Пригоди Мар'яна Ріда, Вісім Архангелів, глава п'ята. Благо. З шипінням і стогонами я додибав додому. Там розщепив ремінь та оглянув рану. Цупка джинсова тканина дещо зменшила силу удару сколотої пляшки, і хоча вона порвалась, все ж врятувала мене від набагато важчих наслідків. Проникнення, на щастя, були неглибокі і далекі від крупних кровоносних судин. Та хоч скло і не дістало до кістки чи артерії, біль здавалась нестерпною. Зі зменшенням кількості адреналіну в крові росло відчуття цього гострого болю. Я з горем пополам зняв заплямовані у буре штани, засохла кров встигла зліпити шкіру та одяг воєдино, тому роздягання приходило надто неприємно. Єдиною доброю новиною стало те, що кровотеча скінчилася. Несесер з медикаментами ще з дня переїзду валявся десь у туристичному рюкзаку. Знайшовши склянку з перекисом водню, я вилив половину її вмісту на закривавлену рану. Прозора рідина зашипіла і запінилася, хаотично випускаючи з маленьких бульбашок кисень. Поодинокі проникаючі дірки в моєму стегні, вишикувані у коло, мали в собі дрібні шматочки зелених виблискуючих скелець. Оглянувши рану і діставши все зайве, я знову залив порізи антисептиком і перемотав ногу як умів, а далі про всяк випадок викликав медичну допомогу. Лікарі прибули швидко, детально оглянули ураження та професійним оком знайшли там ще кілька уламків від пляшки. Вони переконали мене, що тепер все в порядку. За окрему плату запропонували безболісну та швидку альтернативу накладання швів. Я погодився, віддавши їм ті гроші, що відібрав у хуліганів. Ескулапи залили мої порізи якимось медичним клеєм, сказавши притиснути їх на кілька хвилин і не тривожити ногу хоча б пару днів. Зібрались та поїхали на наступний виклик. Сьогодні я пережив справжнє випробування на міцність. Добре, що з досить невеликими втратами. Моє его тріумфувало. Вперше за багато років воно знову відчувало смак перемоги. Щось в мені змінилось. Пересиливши страх, я повернув собі своє «я». Нагадав собі, що я чоловік. Ранком прокинувся і зрозумів, що спав на підлозі з увімкненим світлом та відкритими дверима. Мене розбудив шурхіт дрібних кроків. Хтось зайшов до квартири і обережно, мов мисливець, досліджував територію мого помешкання. Невже це тіло буряки вислідили мене і прийшли поквитатися прямо до моєї вовчої нори? Мабуть, вони тепер взяли з собою щось більш суттєве, ніж просто розбиту пляшку від пива. Подумав я та насторожився, готуючись прийняти напад лиходіїв. Звичайно, моя нога надто слабка для бою, але ж і один з них має пошкоджене ребро, туди і буду бити при нагоді. Я зжав зуби, намагаючись піднятись, не стримався та застогнав від болю і знову опустився на підлогу.
Стояти на місці, руки вгору, ви оточені, чинити опір безглуздо. Голосно і чітко прозвучала команда здатися, від кого б ви думали, від полковника спецназу чи від майора групи захвату? Ні, ці команди гриміли від моєї півтораметрової старенької сусідоньки Адель Борисівни. Адель Борисівна вискочила за дверей, мов пантера, тримаючи в руках лише общипаний куций віник, той самий, яким вона погрожувала мені в день нашого знайомства. Моє насторожене обличчя розпливлося в усмішці, а тіло розслабилось. «Адель Борисівна, ви ж моя рятівниця», – промовив я до сміливої жінки. «Ох, що це з твоєю ногою? На тебе напали? Вони ще тут?» Оглянувшись, бабуся переконалася, що ми в квартирі самі, далі підбігла до мене і допомогла піднятись, а потім сісти на ліжко. «Все добре, Борисівно, не турбуйтесь», – лагідно промовив я старенькій. Мені було незручно, що вона через мене напружилася, хоча я відчув, що яка-не-яка сила в мені все-таки присутня. А я глянула, двері не замкнені, та й докумекала, що знову непрохані гості навідались. «Що значить знову?» – здивувався я. За пару днів до твого переїзду я спостерігала, як двоє несимпатичних мужчин злочинної зовнішності виходили з твоєї квартири, середнього зросту, в затяганих спортивних костюмах. Неблагонадійні, одним словом. Я якраз піднімалася нагору сходами, хотіла їх зупинити, провести легкий допит, мовляв, хто такі, що робили в квартирі напроти, але ті е, типи мене просто відштовхнули вбік, як якийсь непотріб, і я впала на підлогу. Нападники бігом спустились вниз до виходу. Я закричала, щоб злочинців затримали, але, ні, але нікого не знайшлося поряд. Змилися. Потім я зайшла в квартиру, двері були відкриті, так само, як зараз, і без того занехаяна квартира після їх візиту виглядала, як після вибуху. Шпалери пообдирали, понівечили стіни і підлогу. Подібне до того, ніби щось шукали, але, судячи з їх роздратованих фізіономій, марно. Я злегка прибралась і закрила двері на ключ. Мені заставив його Іван Самуїлович. Все, що могла. Що ще залишалось робити? Винувато прокоментувала сусідка. Ось так, синочку. Бабуся видихнула. А це вони ж і приходили, да? Показуючи пальцем на пошкоджену ногу, запитала сусідка. Розповідь Аделаїди Борисівни мене дещо спантеличила. Хто це був? Що вони могли тут шукати? Моє проживання в старому домі стає все цікавішим і цікавішим. Хотів насиченого життя – на тобі. Отримай і розпишись. Та ні, бабуся, це на мене в парку Пушкіна якісь п'янички напали, але отримали на горіхи та й порозбігалися. Виявляється, що і там буває небезпечно, тому не гуляйте по парку наодинці. А в квартирі нікого, крім лікарів швидкої, не було.
Це вони і забули зачинити двері. Нарешті до мене дійшло, що я в самій лише спідній білизні сиджу перед похилою жінкою. Моє обличчя почервоніло від сорому, і я мерщій прикрився ковдрою. Перестань, внучок, не стидайся. Я вже надто стара, щоб на таке дивитись. Хоча, знаєш, ти досить милий. Може, я ще передумаю та й гайну з тобою на побачення. Але лише разок. Сміючись, підморгнула по-дівочому Аделаїда Борисівна. Я теж засміявся і перевів розмову на іншу тему. А ви е, знов на розбійників з віником прийшли? Так точно. Він у мене замість дубинки. Знов зайшлася від сміху старенька. Я вам, Борисівно, справжню битку подарую, щоб усілякі негідники не сміли більше штовхатися, сказав я і уявив, який загрозливий вигляд матиме баба Адя в кімнатних тапцях, червоно-білих смугастих гетрах, домашньому халаті з хімією на голові та з биткою в руках. А ще моя фантазія домалювала ганста бабці для повного образу крутезні чорні окуляри, як у Термінатора. Така би леді вийшла, що краще не підходь. Ми розмовляли і жартували ще деякий час. Я і баба Адя зовсім здружились. Мені була приємна така незвичайна компанія. Виявляється, що тендітна жіночка до відставки мала звання майора у якійсь секретній службі. До того ж була інструктором по бойовому самбо у жінок-розвідниць. Коли я запитав, якого характеру була її завдання, яку назву мала її спецслужба, бабуся відповіла, що не скаже, бо давала довічну клятву про нерозголошення. Далі я не допитувався та сумирно жував канапки, які приготувала мені ця дивобабця, і попивав каву, що вона люб'язно зварила для мене. Адель Борисівна опікувалася мною уважно і лагідно, немов я був її власним онуком. Ну, а я, звичайно ж, був тільки радий такій приємній увазі. Нагодувавши мене, жінка пішла. Мені лишилося лежати на ліжку, слухаючи заспокійливі пісні Стінга та згадувати миле обличчя врятованої незнайомки. Дуже б хотілося побачити її знов, але мені здається, що, зустрівши її на вулиці, моя пам'ять зрадить мене, і я не впізнаю ту чарівну красуню. Я зберіг у своїй голові лише великі дитячі оченята та коротку біляву зачіску. Навіть колір сукні забув. Бурхлива зміна подій та тьмяне світло вуличних ліхтарів не дали можливості примітити більше. Ну що ж, на все воля небес. Якщо ми повинні зустрітись, то ми обов'язково зустрінемось знов. Хоча, про що я можу мріяти, адже та крихітка чітко вигукнула нападникам, що в неї є хлопець, який чекає на неї. Що ж то за бойфренд, який дозволяє своїй коханій наодинці гуляти ночами по малолюдним паркам?
Мабуть, він повний телепень, якщо не цінує таку супутницю. В голові роїлися хмари думок, змішаних у з почуттями. Мов бджоли камікадзе, вони поодинці виринали з тих роїв, б'ючись об внутрішні стінки черепної коробки, змінюючи одна одну. Я досі був під враженням всіх тих подій і не міг міскувати про будь-що інше. Ранок швидко змінився на полудень, і до моїх дверей постукали. Йой, а я ж зовсім забув про зустріч з цим, як його, Іваном сам Сану Самуїловичем. Це точно він. Там відкрито, заходьте, будь ласка, вигукнув я, не маючи можливості особисто відкрити двері. До кімнати зайшов дуже старий та трохи згорблений чоловік з тонкими вусиками, що звисали по краям рота, але під масивним згорбленим носом шкіра була вільною від волосся, що виглядало досить оригінально для нашої місцевості. Такі вусенята я бачив в китайських фільмах про бойові мистецтва. Випуклий лоб і тонкий ніс вкривала дрібна е, сітка зморщених ліній. Гість мав дорогий чорний бархатний костюм та бурий капелюх, схожий на казанок, який гар- гармоніював з подібного кольору черевиками. Цей згорблений старий блідою лівою рукою спирався на палицю з вирізьбленою головою собаки на руків'ї. На лобі пса виднілася якась позначка, схожа на підкову чи рибу. Інша рука була одягнута в чорну шкіряну рукавичку. Вусатий стариган у своєму м'якенькому вбранні походив на столітнього сома, що поріс мохом. Він повільно заплив у мою кімнату і перед тим, як привітатися, сівся на заліз... залізний табурет, що підсунув ціпком з-під залізного письмового столу. Його дрібні оченята, заховані вглиб сухої обвислої шкіри обличчя, спрямували свій погляд на мене. Нарешті, задихаючись від підйому на п'ятий поверх, незнайомець почав говорити. «Мої вітання, Мар'яне. Ви ж Мар'ян?» «Хух», – перепитав гість, видихнув і, не чекаючи відповіді, промовив. «Я Іван Самуїлович. Вибачте, що всівся без запрошення, дуже втомився, доки підіймався. Роки беруть своє». Старий сів спиною до столу, не побачивши ікону, що спиралася на книги позаду нього. Я в думках картав себе за те, що забув її заховати подалі від сторонніх очей. Це вже було пізно. Він обов'язково запримітить образок. Лишалося сподіватися, що дідусь, так само, як і Адель Борисівна, не зацікавиться ним.
Доброго дня, Іване Самойловичу. Звичайно, сідайте, віддихайте, радий з вами познайомитись. Я вибачаю, що особисто не відчинив двері. Вчора поранив ногу, лікарі просили не турбувати і деякий час, пояснив я. Надіюсь, нічого серйозного? Ввічливо перепитав чоловік. Пусте, через пару днів все загоїться, дякую, що запитали. Е, я теж підтримав етикет. Добре. Тоді, якщо ви не проти, Мар'яне, перейдемо до справи. У мене обмаль часу. За годину маю ще одну зустріч у місті. Я був не проти і одразу запитав те, що найбільше мене турбувало. Іван Самойлович, мене спантеличила ваша вчорашня фраза про гроші. Надіюсь, ви не передумали здавати помешкання в оренду. Чоловік по-доброму посміхнувся і, перевівши подих, промовив. Ні, зовсім ні. Я мав на увазі, що платня взагалі не потрібна. Мені ця фраза сподобалась, але й дещо насторожила. Та все не так просто. Я не, не меценат, і в мене є свій інтерес. Без нього нікуди, він посміхнувся. Справа в тому, що я живу в іншому місці і не маю можливості доглядати за квартирою, що погано впливає на її стан. Кожному дому потрібен господар. Ви зі мною згодні, адже дому потрібен господар. Літній чоловік говорив по-старечому тихо і розмірено. Ну, звісно, підтвердив я. Крім того, останнім часом мені телефонували сусіди та повідомляли, що квартиру вже кілька разів сміли навідувати крадії. І хоча тут же немає що виносити, але їхня можлива присутність тут мене засмучує. Тому я зрадів, коли дізнався від Олексія, що квартира буде здаватись молодому порядному хлопцеві, яким являєтесь ви, Мар'яне. Якщо ви погодитеся тут лишитися, вашою платнею за проживання буде охорона, посильний косметичний ремонт, якщо він буде потрібен, та тримання ладу у цьому помешканні. Що скажете? Я зовсім не чекав на таку пропозицію, вона мені здається абсолютно обґрунтованою та дуже привабливою. Тож я відповів задоволено посміхаючись. Звичайно, погоджуюсь, чудова пропозиція. От і домовились. Живіть тут скільки вам завгодно, молодий чоловіче. Дідусь теж розтягнув губи у посмішці. Тепер я буду спокійний за свою власність. Зі скреготом старий почав підніматися з табурету, спираючись на палицю. Він піднявся і направився до виходу. Здавалося, що він вже не помітить ікону Гавриїла, та біля дверей дід надумав попрощатися і повернув голову й тулуб у мій бік. Прощавайте, Мар'я.
Тут він узрів дерев'яний образок. Його очі різко розширилися, а обличчя видовжилося. Іван Самойлович завмер, перетворившись на соляний стовп. Заціпеніння чоловіка чітко вказало на те, що він знайомий з моєю знахідкою. З неприхованим подивом старий голосно захрипів до мене. Де? Де ви це знайшли? Це ж арх, арх, Архангел Гавриїл? Я думав, що втратив їх назавжди. Де ви його знайшли? Старого взяла легка паніка. Він намагався її приховати, але даремно, його мало не, не тіпало. Коли він говорив, йому не вистачало повітря, мов рибі, яку викинуло на берег. Хвилювання переповнювало літнього гостя. Він ковтав кисень, намагаючись щось сказати, але марно. Спостерігаючи, наскільки образ архангела на дерев'яній дошці збудив старого, я зрозумів, що маю все йому розповісти. Власне, це я і зробив, сподіваючись при цьому на взаємну відвертість щодо знахідки. За моєю пропозицією старий подибав на кухню за склянкою води, щоб зняти шок. Там він побачив місце у стелі, про яке я йому розповідав. Ту мокру діру, за якою стільки років ховався замурований скарб. Я в розпачі, Мар'яне, я не розумію. Якби ви тільки знали, скільки часу і зусиль я витратив, щоб знайти Гавриїла. Кращі спеці в законі та поза ним. Найкращим обладнанням обчесали, обстукали, просканували та обнюхали кожен сантиметр стіни, підлоги цієї бісової квартири. Але жодному з них, з тих бовдурів, не спало на думку підняти голову. Чорт забирай, просто підняти голову. Мабуть, у них було занадто багато мізків, і їм виявилось надто тяжко задерти свої лисі казани вгору. Ви хочете сказати, що знали про існування цієї ікони? Скептично промовив я. Після моїх слів в кімнаті повисла тиша. Іван Самойлович повторно застиг, занурившись у думки. Він був ніби у трансі. Це тривало всього секунд п'ять, але мені здалося, що пройшли години. Далі чоловік нервово погладив свої риб'ячі вуса та сиву стрижену борідку і спрямував свій погляд на мене. Ти питаєш, чи знав я про неї? Чи знав я? Його тон наростав, він перейшов на ти. Це ж мій батько написав її. Я шукав її все своє життя. Це все, що мені лишилось від моєї родини. Моя матір померла через неї, а ти питаєш, чи...
Старий знервовано стогнав старечим хрипом, а потім почав знову хапати ротом повітря, захлинаючись через нестачу кисню він та надмірних емоцій. Ви, головне, не нервуйте, заспокойтеся, у вас надто поважний вік для таких експресій. Я намагався збавити градус напруги і запропонував гостю ще раз випити води. Заспокоївшись і віддихавшись, старий продовжив. Добре, хлопче, я розповім тобі історію цієї ікони, адже саме ти знайшов її, гадаю, неспроста трапилося, що тобі вдалося за кілька днів зробити те, на що я не спромігся за усе своє довге життя. Тобі буде цікаво дізнатися, Мар'яне, що цей образ Архангела Гавриїла далеко не єдиний екземпляр. Існує цілий поліптих із восьми таких ікон, написаних на старому, пронизаному блискавицею дереві. А почалося все дуже давно.